Пропонуємо на продаж однокімнатну квартиру на вулиці Трускавецька, житловий комплекс «Континент». Тут бачимо вхідна група коридор. Ось такий великий санвузол просторий, має шість квадратних метрів. Спальня вісімнадцять квадратних метрів правильної форми з вікном. Тут бачимо, є така ніша для шафи вбудованої, можна собі буде потім гарно облаштувати. І величезна кухня-вітальня, яка має двадцять сім квадратних метрів. Тут вже є виведений котел, лічильник на газ, вся розводка труб. <clears throat> Також іде, вже в ціну входять батареї і є вихід на балкон. Балкон відкритий, ось такий невеличкий. Вікна виходять вже на заселені будинки. Бачимо, тут вже повністю працює вся комерція, тут люди вже давним-давно живуть. Ось на таку гарну сторону. Сонце тут, в принципі, буває хіба що після обіду, це не сонячна сторона. Дуже гарний варіант, кого цікавить, телефонуйте, хороша пропозиція. Залишилось тільки дві вільних квартири на продаж на цьому поверсі. Решту вже всі з ремонтом і там живуть люди.